Ох, ну йде апарат. Заїхав такий до нас добротний величок електричний. Підриває капець. Дивіться, на якому гарному фулі. Батареєчка, вилучка, рокшок стоїть добротна, повітряна. З таким блокиратором. Раз. І заблокували. Раз. Відблокували. Манетка Deore XT. Тормоза гідравлічні. Дивіться, які втулочки. Тормоза гідравлічні стоять, пістоновані вода, резина максимум добротна. Мотор кареточний 250 Вт. Можна рівняти з китайцем десь 600. Касета раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Десяточка, 10 передач. Shimano XT задній перемикач, який розрахований на 50 тисяч км. Дивіться, в дуже добротному стані ровер. Педала, все, є підніжечка. 36 вольт. Що тут таке? 550 ХВ. Що тут таке, хто знає. Тут дивіться, на комп'ютері і джойстик є. Ви собі тут регулюєте. От, наприклад, Eco Pro до 100 км можна проїхати. В спорт режимі можна проїхати в районі 70, наприклад, Power. До 50 км проїжджаєте 100%. Розрахований десь в районі на 1,50 м, 1,70 м ріст. Когось буде цікавити, пишіть, ціна добротна на нього. Тора і без батареї. Так, зараз покажу вам, що все працює. Дивіться, бачите, зарядний пристрій оригінальний до нього такий. Тут магнітна зарядка 36 вольт, 558 ВХ. Що то за ВХ? То ви знімаєте, щоб туди пилюка не попадала. Така спеціальна штучка, бо то є магнітно зарядне. Дивіться, зараз запихаю. Опа. Бачите, все включилося, заряджує. Бачите? На 90% заряджено. Одна поділка тільки. І бачу, він на моніторі так само показує.